А чи знав, що перший прототип чату GPT з'явився ще у далекому 1966 році? Комп'ютери займали ціле приміщення і мали на борту справжній штучний інтелект. Що думаєш, брехня? Насправді вчений Джозеф Вейценбаум із MIT ще у 1966 році створив перший прототип чат-боту ELIZA. ELIZA видавала із себе психотерапевта. Ти пишеш їй: «Мені сумно на душі», а вона тебе питає: «Розкажи, чому тобі сумно?» І от ти вже сидиш і годинами розповідаєш свої переживання не людині, а машині. Але насправді ELIZA не розуміла сенсу твоїх слів. Вона лише знаходила в твоїх словах шаблони і такими самими шаблонами тобі відповідала. Щоб належним чином оцінити реальне і зазирнути чи перспективне майбутнє, подивись, що було у минулому. Сьогодні багато хто скаржиться на чат GPT, що він часто дає невірні відповіді, але якщо порівняти його з Елізою, з якої все починалось, ми можемо зробити висновок, що в майбутньому в нього є перспективи. А як ти вважаєш? Постав, будь ласка, лайк та підпишись на канал, якщо тобі сподобалось.